Вправа тисяча сто дев'яносто чотири. За перший день туристка пройшла сім цілих дві десятих кілометра. За другий день сто п'ятдесят відсотків того, що за перший. Скільки кілометрів пройшла туристка за три дні, якщо за другий день вона пройшла дев'яносто відсотків того, що за третій? Ну, давайте крок за кроком тоді розбиратись, скільки ж вона пройшла, в який день. Ну, точно ми знаємо, що за перший день вона пройшла сім цілих дві десятих кілометра. Ну, за другий день сказано сто п'ятдесят відсотків того, що за перший. Знайдемо, скільки це буде. Отже, тоді записуємо перша дія. Нам спочатку сім цілих дві десятих кілометра треба поділити на сто, то це буде один відсоток. Але таких відсотків нам треба сто п'ятдесят, то множимо на сто п'ятдесят. Помножити на сто п'ятдесят. І це дорівнює. Ну що ж, для зручності давайте ми поміняємо ці дії місцями. Спочатку помножимо на сто п'ятдесят, а потім поділимо на сто. То ми записуємо, що це сім цілих дві десятих, що множиться на сто п'ятдесят і ділиться на сто. І це дорівнює. Ну і спочатку ми виконаємо тоді ділення. То це буде сім цілих дві десятих, що множиться. сто п'ятдесят, що ділиться на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, це буде одна ціла п'ять десятих. Ну і це дорівнює. Тут уже нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Записуємо сім цілих дві десятих, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість. сімдесят два, що множиться на один, це сімдесят два. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, шість плюс два – це вісім, три плюс сім – це десять. Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює десять цілих вісім десятих. Записуємо в дужках чого? Ми знайшли частину від довжини в кілометрах, то це будуть кілометри. Так? І пишемо, що це пройшла туристка за другий день.
Гаразд. Якщо десять цілих вісім десятих кілометра це пройшла туристка за другий день, а що ж тоді про третій день відомо? Нам відомо, що за другий день вона пройшла дев'яносто відсотків того, що за третій. То якщо дев'яносто відсотків того, що за третій, то якщо ми поділимо це число на дев'яносто, то ми дізнаємося, скільки буде один відсоток того, що вона пройшла за третій день. Записуємо тоді друга дія. Тобто десять цілих вісім десятих треба поділити на дев'яносто. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити куточком. Записуємо десять цілих вісім десятих. Давайте, напевно, десь тут. Що ділиться? Що ділиться на дев'яносто. Ну що ж, десять менше, ніж дев'яносто, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. сто вісім ділимо на дев'яносто, це буде один. один помножити на дев'яносто, це буде дев'яносто. Віднімаємо. Так, сто вісім мінус дев'яносто, це буде вісімнадцять. Так, дописуємо нуль. сто вісімдесят ділимо на дев'яносто, це буде два. два на нуль це нуль. дев'ять помножити на два це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих дванадцять сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас становить один відсоток шляху за третій день. За третій день. Ну, гаразд. Якщо один відсоток шляху за третій день – це нуль цілих дванадцять сотих кілометра, то чому дорівнює весь шлях за третій день? Це сто відсотків. То маємо помножити на сто цю величину. Записуємо третя дія нуль цілих дванадцять сотих, що множиться на сто, і це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то вийде у нас дванадцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшла туристка. Туристка за третій день.
Ну, гаразд. Ми вже знаємо, скільки вона пройшла за перший, другий і за третій день. Знаходимо тоді, скільки вона пройшла за три дні. Записуємо четверта дія. За перший день сім цілих дві десятих кілометра. Додати. За другий ми знайшли десять цілих вісім десятих. Ну і за третій дванадцять кілометрів. І це дорівнює. сім цілих дві десятих плюс десять цілих вісім десятих це буде вісімнадцять. А вісімнадцять плюс дванадцять це буде тридцять. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо, що це у нас пройшла туристка за три дні. Записуємо відповідь. Скільки кілометрів вона пройшла туристка за три дні? Пишемо тридцять кілометрів. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження відсотків від числа, а також знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.